Шостого завдання, шостого тижня. Перше завдання буде використання штучного інтелекту для побудови графіків Python. І завдання таке: побудувати графіки кількох функцій на вибір за допомогою ШІ запитів на генерацію Python коду, генерації рисунку, да? Або генерації графіків. От. Зробити висновок про доцільність використання цієї можливості штучного інтелекту. Ну, можна там, я не пишу, що це ChatGPT, ШІ засоби, да? Будь-який ШІ у вашій роботі, науковій чи методичній. Чи ця можливість для вас важлива, має сенс з цим працювати, чи, не знаю, там у вас там є якісь вже наробки, що у вас графіки і так будуються, і вам це не потрібно. Сформувати звіт з ходом виконання та завантаж у ментор. Ну, тож, зробили, наприклад, графіки, там, от, подібно до того, що я показую хід виконання, там деякі скріншоти зробили, там, може, по одному на кожен з результатами, там фрагмент коду, можливо. Друге, знайомство з корисними АІ-засобами. Тут я перерахувала оці три, про які я сьогодні говорила. Ви можете сюди додати якийсь свій, там, з яким ви знайомі, яким ви вважаєте за доцільне використовувати. Вам він подобається більше, ви його вже знаєте. Ну, тож, ознайомитися з основними можливостями з двох, я написала з трьох на вибір сказаних інструментів. Ну, якимось хоча б одним цим інструментом і ще можете один, той, що знаєте, представити, або хочете з ним попрацювати. Ознайомитися з основними можливостями, тож зробити запит, підібрати там літературу, зробити другий запит, там щось, якісь питання на якісь там наукове питання дослідження, знайти відповідь. Ну, щось, що стосується вашої роботи. Підібрати літературу, знайти відповідь на питання. Оцінити так само доцільність використання, ну, цих засобів в вашій роботі, науковій чи методичній. Зробити висновки, сформувати PDF-звіт. І третє, це завдання 6.3, це завершення роботи над статтею, підготовлену з використанням АІ засобів. Тож, ну от в ідеалі, да, ну, в ідеалі для ну, для всіх, ну, в ідеалі завершуємо роботу над статтею. Вже мається на увазі, ну, може, можна додати, вже у нас було до цих пір, це була, ми українською мовою писали цю статтю, працювали українською мовою. Тут на даному етапі ми вже робимо англомовну версію, і потім можна от, ну, я б так, ну, скажімо, абстракт і висновки вже формувала після того, як робота вся, там всі фрагменти є, все відредаговано, все готово, і потім завантажуєш цю статтю, і можна написати там, напиши абстракт на стільки слів, відобразь там те, те, те. Тож можна ж його направляти ще не просто там пиши, да, а що конкретно ти хочеш, щоб воно там було відображено, а потім дивишся. Можливо, він щось доречне ще там додав, а можливо, він написав тільки те, що ти хотів, і це теж нормально. І так само висновки. І висновки, і, ну, у нас подальша робота також, я вважаю, це на останньому етапі, коли все інше вже зроблено. Тож закінчуємо роботу над статтею. На даний момент вже, якщо там потрібні якісь рисунки, вже їх робимо, додаємо в цю статтю, там ілюстрації, там рисунки, там ще щось. Та таким чином, щоб залишилось тільки одне завдання, а саме зробити презентацію. І от презентація, вже коли готовий файл, то ми вже будемо наступного разу це розбирати. Тож, от мій план, по-перше, взяти, спробувати дати йому зразок, там пару зразків своєї презентації на конференції вихідного тексту, і що от подивимося, чи зможе він просто по тексту, ну так, судячи по тому, що я спілкувалась просто так з чатом GPT, він каже, що він може з тексту витягти, ну, з PDF витягти рисунки і вставити їх в презентацію. От подивимося, наскільки він це може дійсно зробити. От, якщо зможе, то чудово. Ну, а окрім цього, от ми в минулого разу, здається, там дивилися, що яку відповідь дає ChatGPT, коли ти його просиш зробити презентацію, він дає там певну кількість, пропонує певну кількість слайдів, і там в кожному слайді там не, ну, якусь там текстову інформацію. Але ж слайди мають бути ілюстровані, там все, і це вже треба окремо робити, окремий це етап роботи над презентацією. Ну, будемо це якраз основною темою зробимо на наступний раз. От, таким чином, завершити роботу над статтею, сформувати PDF-звіт і сформувати PDF статті, завантажити в Ментор. Тож для тих, хто не ставить на меті завершити статтю, а просто ви робите там якийсь фрагмент, у вас там, я бачила, що всі, кого я перевіряла, ви підготували якийсь текст, і от ви з цим текстом, наприклад, ви хочете щось робити. Ви там в якомусь напрямку розширили, там, чи в одному, чи в двох напрямках розширили цей текст, тепер там ви дивите, ну, перевіряєте можливості, ви можете перевірити можливості вже по цьому там хай черновому тексту сформувати вам абстракт, ви дивитеся по змісту, вам подобається це чи ні, там сформувати висновки, сформулювати напрямки подальших досліджень. От оці моменти. Тож якісь може бути якусь частину, да, переклади, те ж саме переклади, paraphrasing, перевірка AI detection. От що ви зробите там по тексту, по фрагментам тексту, подібне до того, що ми сьогодні обговорили, все сюди в свій звіт можете включити і завантажити. А ті, хто ну, не ходив на заняття, їм треба якимсь чином набирати бали. Да? То я бачу це таким чином, що вони статтю цю доводять до логічного завершення. За статтю можна набрати разом 30 балів, 10 балів за презентацію, плюс все одне, вони коли, ну, коли пишеться стаття, виконуються там, ну, певні завдання. Хай це буде вже запізно, але тим не менше вони набирають там ще бали за завдання, таким чином вони отримують також залік. От. Тож, хто ходив, там ви робите там за своїм бажанням, там частково там ви можете виконувати завдання, а кому вже це не потрібно, хто вже на 6 разів був, 6 на 8 – 48, це закруглюється до 50, і залік уже у вас в кармані. От, таким чином, оце що стосується домашнього завдання. І